Молочний сезон розпочався, однак не кожен продукт можна назвати корисним та безпечним. Медики кажуть, у базарному молоці та сметані можуть міститися небезпечні для здоров'я бактерії, тому купувати молокопродукти варто у перевірених виробників. Сучасне обладнання та контроль якості може забезпечити торгова марка «Мої корівки». На цьому підприємстві дбають про зібране коров'яче молоко.
У нас на підприємстві є два процеси, дві теплових обробки. Це є перша пастеризація і друга пастеризація, яка пригнічує розвиток, перша пастеризація пригнічує частково розвиток шкідливої мікрофлори, а друга пастеризація цей процес повністю призупинює.
Це підприємство – найбільший виробник молочних продуктів в Західній Україні. Дбають тут не лише про сметану. Увесь товар торгової марки «Мої корівки» перед продажем перевіряють.
Кожну партію нашої продукції ми перевіряємо в першу чергу на органолептичні показники – смак і запах, також на кислотність і вміст жиру. В кожному продукті, зокрема, кожен свій жир. Також у нас є мікробіологічні показники – це на вміст кишкової палички і на дріжджі.
Оцінили сметану «Мої корівки» і київські тестологи. У Центрі незалежних споживчих експертиз саме ця марка молочного продукту отримала оцінку «відмінно».
Фальсификация растительными жирами, ну, в молочке достаточно распространенное явление. Конечно же, посмотрели количество молочно-кислых бактерий, потому что сметана – это продукт кисломолочный, там должны быть полезные микроорганизмы. В этот раз по семи нашим маркам у нас было три отличника. Это у нас «Белая линия», «Летний день» и «Мои корівки».
Виробляють продукцію торгової марки «Мої корівки» на Львівщині.